Об'явлення, перший розділ, сімнадцятий вірш. Коли побачив я його, то до ніг впав, немов мертвий. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Книга Об'явлення – це книга, яка описує пророцтва. І тому тут кожна деталь прописана автором для важливого значення. На відміну від будь-якої художньої книги, тут всі предмети, весь опис є і має певне своє значення. Так от, коли ми читаємо про те, що автор описує, що він впав до ніг, варто зазначити певну послідовність або подивитися, як автор описує е, самого Господа, і тоді стане все якби більш ясніше. І так ми читаємо з дванадцятого по п'ятнадцятий вірш, там три вірша, але я використаю лише основні деталі, де сказано слідуще. І, оглянувшись, я побачив посеред семисвічників подібного до Сина Людського, а ноги його подібні до міді, розпалені, наче в печі. Коли ми читаємо опис Ісуса Христа в книзі Об'явлення, він дещо дивний, якщо уважно придивитися. Тому що ми описуємо більше зовнішність, більше верхню частину людини, її посмішку, її колір очей, її волос. А в даному випадку автор описує ноги і їхню схожість. Це не є буквальний опис, це є символічне значення, тому що далі він каже, що коли я побачив його, то до ніг впав, немов мертвий. Там він описує, і тут він констатує певний факт. Якщо би не було попереднього опису, можна було би цю деталь пропустити, але важливо слідуще. Давайте ми розглянемо зустріч деяких пророків з Господом, і як вони це пишуть, і як вони його аргументують. І так, Ісаїя, шостий розділ і перший вірш, де сказано: «Бачив я Господа, що сидів на високому припіднесеному престолі, а кінці одежі його переповнювали храм». Тут все просто і чітко. Знаходиться е, Господь в храмі, а одежа покриває все. Далі в Даніїла сказано: «Я бачив, ось поставили престоли, і всівся старий днями, а престоли його огняне полум'я, колеса його палахкотючий вогонь». Уже Даніїл якби додає певні деталі, і він описує престол, на якому сидить сидя, старий днями, і він додає певні деталі стосовно коліс. В Єзекіїля першому розділі там описуються чотири живих істоти, але вони також описані подібним чином. І відкрилося небо, і побачив я Боже видіння, пише Єзекіль першому розділі і першому віршові. Далі він пише: Аж велика хмара та палахкотючий вогонь. Навколо неї сяйво, а середини ніби блискуча мідь. Спосеред вогню подоба чотирьох живих істот. І так ми бачимо, що опис і деталі вони дуже, ну, не просто схожі, а ідентичні із Даніїла, із книгою Ісаї. І ось далі написано: ніби блискуча мідь, спосеред вогню подоба чотирьох живих істот. Чомусь вогонь і мідь використовуються як в Єзекіїля, так в Даніїла, так в книзі Об'явлення, а не інші метали і інші стихії в цьому світі, адже вони, ну, принаймні ми знаємо чотири різних стихії, але тут використовується саме стихія вогню. Тому ми бачимо, що ось в дванадцятому віршові: і ті живі істоти бігали і верталися, немов блискавка, і ось по одному колесі на землі при тих живих істотах. В цих живих істот описуються колеса як засіб пересування. Ну, ми розуміємо, що будь-якої живої істоти швидше це ноги. Але в даному випадку автор Єзекіль використовував саме цей символ. І тому ми, повертаючись до опису книги Об'явлення, ми бачимо там послідовність і певні дії, які описує автор. Він побачив Господа, його описав, і потім відбувається. Тобто, в даному випадку, якщо більш уважніше почитати, подивитися, ми бачимо, що ноги – це основа влади, величі і основа Божого правління. Тому опис ніг – це наголос на е, та звернення до основ правління. Тому кожен раз при зустрічі з, е, з Богом ми маємо проявляти те ж саме, ту саму повагу і ту саму пошану. Тобто, в даному випадку, що престол, що колеса, що ноги – це є основа правління Господнього. І це не просто вона говорить про те, що у Господа є основа. Там описується, яка вона. Не мається на увазі мідна чи вогняна, а мається на увазі значення цих стихій, цих металів, і що воно собою представляють, яку цінність або які здібності в цього є. Матвія сказано, щоб ми проявляли ось цю саму пошану, яку проявив автор, тому що він впав до ніг, проявивши пошану. Адже це є пряме поклоніння і вшанування. А як молитесь, то не будьте, як ті лицеміри, коли молишся, увійди до своєї комірки, зачини свої двері і помолися Отцеві своєму, що в тайні, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. І так, кожен із нас має можливість предстати перед Господа. В даному випадку книга Об'явлення говорить про те, що у Йоанна було Певна перевага перед нами, тому що йому, в нього була можливість зустрітися реально, ну, в видінні принаймні, з Господом і Спасителем. У нас немає такої можливості, але це ми можемо зробити в наших молитвах, в наших таємних кімнатах. Тому, коли ми звертаємося до Господа, ми якби предстаємо перед Господом. Так, ми кожну хвилину чи ходимо, чи сидимо, чи спимо, чи будь-яку іншу справу робимо, ми стоїмо перед Господом, і ми, Він бачить нас, і ми перед Ним. Але то якби такий побічний ефект, будемо казати. А більш конкретний і детальний ефект – це коли ми відкрито і віч, ну, як кажуть, з лоб, в лоб в лоб зустрічаємося з Господом, це в таємних кімнатах. І ми читаємо про те, що Іоанн бачив основи правління, що Господь має велич, має владу. І коли ми предстаємо перед Господа, ми маємо пам'ятати, що ми предстаємо перед вищим, ніж ми є. Так, ми можемо ставитися, сприймати його як рівного, сприймати, але ставитися ми маємо до нього як до вищого перед нами. Тому в таємній кімнаті чи на будь-якій молитві варто проявляти пошану. Римлянам тринадцять сім сказано: тож віддайте належне усім, кому податок – податок, кому мито – мито, кому страх – страх, кому честь – честь. Амінь.